Мяу, мяу, мяу. Це час ліквідувати.
Значит, дядя Шнюк ни в чем не виноват.
Алло, мої контести такі. І я таких м, мої підписники написали коментарі, що ліквідувати. Першим буде гривня.
Понимаете?
Намальована машина.
Меньше и меньше.
Шльопа. Риба місяць.
Не мешайте нам пить!
Таке. Це буде кінець кап. Поки капелька. Я таке рукою буду робити з тобою.
Пойдем траву жевать.
Ось так.
Воды осталось совсем мало.
Цей челендж буде крутим. Челендж буде крутим. Хто гадає, це живе яблуко або не живе? От таке. М, Це не живе яблуко. Правильно, гривня. Таке. Нас ждуть нові контексти. Вони будуть круті.
Никак не могу понять, что это вы делаете?
Такі на наступний епізод.
Мало воды?
Конечно, ее становится
Я крута земля.
наш пруд.
<laughs> Його не вибили всі цукерки.
Осушает пруд солнце.
Солнце?
А вода попросту испаряется.
М.
Смотрите.
Я молоденька.
Сильно печет солнце, превращается в пар и улетает в небо.
М. М.
Там она становится облаками, а облака, соединяясь
М. Я показав свої концерти нові.
которая проливается на нас.
Хто виграє один. Виграє таке.
Смотрите, вода возвращается.
Таке.
Это, ребята, называется круговорот
Так. Контексти виберіть, які вони вам будуть не подобатися.
Привет.
Так, яблуко, намальована машинка, лаптоп, білий шоколад та риба місяць.
Свежая пресса.
Спасибо, Лунтичек.
Пока все.